Друзі, вітаю! Сьогодні ми спілкуватимемося із психотерапевткою Світланою Пушкар. Спілкуватимемося на особливо інтимну, болючу тему, тому що тема втрат є дуже актуальною, але не всі вміють про нього говорити, а тим паче проживати чи просити або ж питати про допомогу. Світлана, втрата – таке щоденне, болюче питання, щодня ми когось втрачаємо, як кажуть, найкращих, цвіт нашої нації. Як справді зрозуміти це? От багато ми бачимо, навіть друзі шерять, там той загинув, той загинув, і пишуть: не можу повірити. Ну, тобто, як зрозуміти, от, власне, це і повірити, і розуміти, що ці втрати, ну, безповоротні, що все-таки щодня далі це продовжуватиметься ще якийсь період часу.
Вітаю Тетяну, вітаю наших глядачів і знімальну групу. Звичайно, коли ми зараз в такому часі живемо, в часі війни, і ми маємо бути готові до того, що ще якийсь час ці звістки будуть супроводжувати наші дні. І ми зараз готуємося, і з тобою в тому числі сьогодні готуємося до того, щоб щось зробити для соціуму такого, щоб якомога легше прожити те горе, яке звалюється на людей, і яке є зараз в нашій країні як наслідок від війни. Коли з людиною трапляється якась шокова ситуація, тому що ці фрази «не можу повірити», вони якраз таки сигналізують про те, що в людини шок. Вона не може повірити, і це правда. Так є. Цього нічим не змінити, просто якийсь період часу, поки людина буде звикати до того, що так трапилося, в неї когось не стало. Кожній людині у втраті, в переживанні горя потрібен час. Тому це цілком нормальна реакція, яку ти чуєш.
Так само ми бачимо, наприклад, зараз багато і публічних людей мається на увазі, гинуть, тобто військові гинуть всі, так, але все-таки чиїсь смерті надають більше, скажімо так, якогось розголосу, чи то, скажімо, навіть більше важливості. І можна потім слідкувати, як там вже майже там через декілька днів чи тиждень вже беруть інтерв'ю у їхніх родичів. І ти бачиш, що начебто, ну, сидить вона, ну, навіть конкретно, якщо говорити, загинув да Вінчі. І от я десь дивлюсь вчора чи сьогодні закидають анонс інтерв'ю з його там дівчиною, чи то нареченою швидше, Аліною. І видно, що вона сидить просто біла, як з хреста знята, скажімо так, але все-таки от неї вже взяли інтерв'ю. Як правильно чинити ЗМІ, засобам інформації, ведучим, витримувати, чи має бути якась оця витримка в підступі до цих людей, коли до них йти на контакт?
Ну, ми однозначно маємо бути обережними.
спілкуючись з людьми, які знаходяться в стані гострої втрати. Але ця обережність може бути проявлена тільки якщо я нею наповнений. От коли я наповнений цією обережністю, я тактовний, я розумію, що людина, до якої я хочу йти за інтерв'ю, просити телезйомку з нею, так, що вона переживає гостру втрату. І я приблизно розумію тоді ситуацію, що там з нею може відбуватися. Або навіть якщо я того не переживав, я можу уявляти, що може з нею відбуватися, що це важко, що це складно, що людина може багато плакати, людина горює, в неї може не бути моральних, фізичних сил навіть, знаєш, ну, нарядитися, як ми з тобою. От ми сьогодні готувалися до нашої події, ми з тобою наряджалися.
Так.
У нас був певний процес підготовки.
Скажімо так, так.
Так. Ну, якби я була в стані гострої втрати, я б точно не могла цього зробити.
Зовсім по-іншому виглядало.
Тому тут питання етики до медіа, як вони себе відчувають, і чи вони себе добре відчувають, коли от приймають таке рішення бігти за цією зйомкою, за інтерв'ю.
Тут, напевно, що десь хайп і популярність бере верх, ніж якісь людяні речі.
Ну, тобі це видніше, як журналісту. Я про це не можу говорити, але ну, насправді мені шкода, бо ну, шкода, що так рано людей смикають. Я б їх поберегла деякий період часу, ну хоча б півроку не чіпати, а потім просити. Краще пізніше. Ну, але це не ми вирішуємо, але я би просила про таку обережність, просила б наших людей вмикати в собі більше чутливості і проявляти оцю емпатію, тобто відчувати емоції іншої людини, пробувати їх відчути. Ми не можемо цього зробити на 100%, але пофантазувати, що, наприклад, ця людина втратила свою близьку людину, їй зараз складно. Але коли мине півроку, наприклад, від цього періоду, очевидно, що вона вже буде більше сил в собі відчувати. Вона вже буде краще спати, краще їсти, вона вже зможе, ну, там, більше комунікувати з людьми, а менше плакати, тому що етап гострого горя – це такий період, коли людина може плакати безпробудно, ну, тому що дуже гірко, дуже боляче, дуже багато печалі і шоку в тому числі.
Тобто більше йти на контакт. Також дуже часто ми розуміємо, що стикаємося з похоронами, на яким і нам варто приходити, ну, вшанувати пам'ять загиблих друзів чи знайомих, і все-таки якісь такі тригерні, можливо, стоп-слова, які, ну, не варто говорити там чи мамі, чи дружині, чи рідним, близьким того, хто загинув. Бо тому що є такі якісь стереотипи чи ще щось, що там, ну, варто це, там не хвилюйся, все буде добре. Чи доцільні ці взагалі слова на такій процесії?
Слова не мають значення часто. Те, що я почну з того, що можна робити, коли ми йдемо на похорони і підтримуємо тих людей, котрі втратили зараз, добре їх обіймати, гладити і мовчати. Оці три речі, які їм не зашкодять. Все, що ви можете говорити, висловлювати, ну, потрібно це фільтрувати. Не можна говорити слів «не плач», все буде добре, я тебе розумію,
Не розумієш, кожного своя ситуація.
скоро тобі стане легше, ти молода, вийдеш заміж, народиш дітей, тобі треба жити, тобі пора жити, бери себе в руки, скільки можна, бери вже, починай щось робити, щось роби з тим, тобто оці всі речі. Ну і найстрашніше – це коли людина плаче, ридає, а їй говорять «не плач» при цьому. Ну, не плакати неможливо.
Знецінюючи її.
Сльози – це єдина субстанція, яку виділяє наш організм, яка нам допомагає хоч трохи полегшити свій біль, свій стан. Зі сльозами виходить набагато важкості, гормони стресу виділяються, навіть вчені дослідили, що завдяки сльозам, завдяки тому, що ми плачемо. Не просто так, ну уяви, яка мудра, грамотна природа. Вона навіть придумала,
Просто так безконтрольно не плачу, не сижу, я сльози не ллються.
ну, от якусь, так, придумала таку функцію в організмі робити організму самому собі легше, коли йому дуже складно.
Зараз можна також побачити от серед дітей дуже багато різних нервових розладів, власне, через те, що вони були, можливо, присутніми на похороні. Так? Ось таке питання, чи місце дітям на цій процесії, і якщо вони, можливо, самі виявляють бажання не йти, як батькам тут діяти? Варто все-таки прислуховуватись до дітей?
Однозначно дітей важливо слухати. До 10-річного віку я б сама приймала рішення за дитину йти їй чи не йти на похоронну процесію, прощатися чи не прощатися з тим рідним, кого не стало, який в труні знаходиться, тіло якого в труні знаходиться. Тому дуже, дуже важливо бути чутливим батькам до своїх дітей, турбуватися про них, піклуватися. Якщо дитина вже більше ніж 10-річного віку, можна з нею про це говорити, запитати, чи ти хочеш, чи тобі важливо піти і прийняти в цьому участь і чути дитину, якщо вона каже ні. Ні в якому разі не змушувати прощатися, тому що дітки малого віку, 3, 4, 5, 6, 7-річного і далі вони дуже травмуються від таких ситуацій. Тема смерті, вона достатньо сильно табуйована.
Ми її всі боїмося, ми про неї не говоримо. Дітей в цій темі також ніяк не запрошуємо дітей розмовляти на цю тему, щось їм пояснювати. Тобто все дуже так завуальовано і поверхнево. Щось дитина запитує, а де той, хто помер на небі? Ну, це також легенди, які дітям заважкі. Вони до 10 років метафор не розуміють, чи до 8 років. Ну, тобто і це складно, краще не говорити з дітьми такими метафорами, але по факту пояснювати те, що можна пояснити.
Угу.
Є багато літератури, є книжечка Світлани Ройз «Таємниця життя і смерті для дітей», можна її читати там.
Такою легкою доступною мовою.
Ну так, там вона, це психологиня наша сучасна, вона дуже доступно там і м'яко, і турботливо подає цю тему, щоб ми зараз про це не заглиблювались багато.
Угу. Не заглиблювались.
Тому проявляємо до дітей турботу і до себе, тому що коли ми дітей без їхньої волі будемо змушувати до чогось, будемо спонукати йти в те місце, в якому дитині дуже травматично буде, то нам потім доведеться розгрібати оті всі наслідки цієї ситуації, яка може трапитися.
У нас серед жінок жінки так поділились, скажімо, на два табори, що одним важко, що іншим. Одним важко вже по кінцевій втраті і прийняття, що реально чоловік загинув, вони знають це. Інша частина, які все-таки ще в невідомості. І все-таки кому тут важче, легше, важко це сказати, але тим не менш, чи можна якось співставити їхню складну ситуацію?
Співставити, порівняти не можна.
Важко сказати, кому легше вже, бо є кінцева точка, чи складніше.
Ні, ми навіть не можемо, я б запрошувала навіть не піднімати цього питання саме в такій формі.
Угу.
Ми можемо тільки констатувати про те, що надзвичайно тяжко в будь-якій ситуації. І людині, яка втратила, і тій людині, в котрої рідний зник, в котрої рідний в полоні, чи в котрої він зараз воює на передовій. Тобто це такі обставини, коли кожна ситуація унікальна, кожна людина унікальна, і цій кожній людині потрібна підтримка. Як професійна, якщо вона хоче і може до такої звернутися, до психотерапевтичної підтримки, як фармакологічна підтримка лікарська, коли в людини, наприклад, порушений сон чи дуже виражені ознаки якихось певних симптомів, і їй потрібна ця допомога.
Угу.
Так і підтримка соціуму, який бажано, щоб він був теплий, турботливий до людини, такий, щоб не накидався на людину, не цькував її, не таврував через те, що вона зараз багато сумує, багато плаче, багато горює, чи багато хвилюється і переживає, і може також від цього плакати навіть на робочому місці. Нам важливо всім проявляти Проявляти нашу, ну, сердечність, чутливість і любов до ближнього, знаєш, щоб не займатися, не булити людей, а давати їм тепло і турботу навіть тим, що ми нічого не будемо робити відносно них, це також піклування.
Навпаки, підтримку. Також поговоримо про ту аудиторію, в якої чоловіки воюють, так, живі, все одно. Але от навіть у мене знайома каже, він тут має повернутися чоловік на ротацію, каже: Таня, я розумію, що це буде зовсім інша людина. І вона вже задумується про те, аби їм сходити до психолога чи до психотерапевта. Вона каже, я розумію, що навіть на той якийсь певний період часу, на який він повернеться в ротацію, каже, я розумію, що нам треба буде будувати стосунки майже як заново. Тому що, каже, мені вже складно спілкуватись по телефоні, я розумію, що це, ну, людина, яка пройшла велику школу зараз вже життєвих емоцій, тих, того, що він побачив в ситуації критичних, ну, різних. Наскільки важливо зрозуміти це, що це не постидно йти до психолога, до психотерапевта, тим паче, ну, хлопцям, напевно, жінки більше розуміють цю потребу. Власне, чоловікам, що, ну, взагалі, я вважаю, що у нас в Україні це має бути зараз номер один психотерапевтична, психологічна підтримка для них. Бо, ну, підремонтувати їх стан здоров'я, скажімо так, простою мовою, такий фізичний там, полагодити певну роботу органів, ще щось, це одне, а отут полагодити дуже складно ведеться робота.
Я зараз всередині цієї галузі, і вже багато років, більше 10, я знаю про те, що ходити до психотерапевта – це не постидно, це не соромно. Більше того, ходити до психотерапевта – це сильно. Тому що ти тоді отримуєш багато ресурсу, сили, снаги, ти отримуєш підтримку, ти розкладаєш на полиці всі задачі і всі заплутані ситуації, які є в твоїй голові, і ти отримуєш для себе опору на майбутнє, своє завтра. Більше того, всі мої колеги, які працюють під час війни, а працюють всі, постворювали багато цікавих ініціатив, волонтерських ініціатив, які допомагають людям. І ти знаєш, яка тенденція? Всі робочі години в них зайняті. Не буває такого, що якась оця ініціатива допомоги психологічної не працює.
Є запит.
Всі працюють, підтримки надають дуже багато. Це означає те, що країна просувається, немає або відходить оте враження і думка про те, що ходити до психотерапевта – це сильно.
Щось постидно.
Це не соромно, це сильно. Звичайно, ті люди, які повертаються на ротацію, що це за люди? Коротко з тобою обумовимо. Це людина, яка отримала новий, колосальний, великий досвід за короткий період часу.
Людина, яка отримує досвід новий для себе, вона вже ніколи не може стати колишньою. Тому чоловіки і жінки військові повертаються додому іншими. Це щоб ми розуміли, чому вони повертаються іншими. Що з тим робити? Ну, проявляти чутливість, емпатію, турботу, піклування, але в той же час піклуватися про себе. Тобто ми знаємо, що повертається рідний, ми створюємо йому якусь турботу, даємо і радість, і любов від того, що ми з ним бачимося, але в той же час піклуємося про себе.
Не поринати повністю. Угу.
І йдемо до психотерапевта. Приходьте до психотерапевта, якщо ви бачите, що відчуваєте в цьому потребу.
Ми на сьогодні зустрічі говорили про якраз такі двоякі почуття в тих людей, в більшості яких знаходяться чоловіки в полоні, або ж безвісті зникли. Ми розуміємо якусь невизначеність їхніх почуттів, то в них припливи, вони тиждень хочуть жити, знову таки повертатись до життя, потім вони впадають в апатію, бо десь там черговий полон, повернення тіл, і ти розумієш, що, можливо, саме там ось та твоя людина. Як їм знайти якось сили опанувати себе, в якому таки бути керунку далі, чи все-таки якісь такі апатії, чи повертатися до життя попри все?
Такі хвилі емоційні, які люди переживають, знаходячись в кризовому стані, а втрата когось близького, навіть якщо вони знають, що він в полоні, це все одно дуже кризовий такий стан, тому що людина не знає, може він повернутися чи не може, і вона знаходиться в повній невизначеності. Так само люди, в яких близькі зникли і немає про них ніяких звісток. Тобто і такі емоційні хвилі, котрі вони переживають, в котрі вони потрапляють, вони природні, нормальні. Я поясню, чому. Це тому, що наша психіка, механізми психічні дуже, дуже грамотно еволюцією людини створені. І ну, я б сказала, що ну, працюють ідеально. В якому плані? В тому плані, що коли з людиною трапляється горе, втрата, криза, людина багато про це хвилюється, багато переживає, але разом з тим людині потрібно спати, їсти, робити роботу, доглядати дітей, встигати якісь ті справи, які були в її житті до того, як з нею оце відбулося. І психіка робить дуже такі потужні речі з нами, коли ми якийсь час можемо плакати, ридати, переживати і бути у відчаї на дні, а потім якийсь час ми можемо знаходитися в приблизно Однаковому такому рівному емоційному становищі, завдяки якому ми можемо спати, їсти, відновлюватись, гуляти, радіти дітям, небу, птахам і тому, що ми живемо. І такі періоди природні, нормальні, і вони якийсь час з людиною будуть відбуватися, поки вона знаходиться в такому кризовому становищі. Не треба їх боятися, просто коли вам їх переживати дуже складно, то важливо потурбуватися про себе, пошукати, що б мене могло тут підтримати, що або хто міг би трохи полегшити оці мої переживання. Тобто тут такі шукати для себе моменти і людей, які будуть допомагати людині з цим справлятися. Тому що насправді невідомо, скільки часу доведеться бути в таких станах. Невідомо, як довго буде накривати, а коли ми говоримо от про цей стан невизначеності, коли не там, не там, ніби людина і жива, і не жива, або не підтверджено, що людина загинула, так, і не підтверджено, що вона жива. Це надзвичайно тяжкі моменти. І тут варто про це потурбуватися, як людина їх буде проживати.
Всі ми знаходимося в такому якомусь і шоковому стані вже більше року часу, так, від того, що ведеться війна. Хтось на собі відчуває відчуття провини, а хтось ні. Як воно правильно все-таки? Відчувати відчуття провини, що там мій друг воює, я не воюю, чи я працюю, волонтерю, допомагаю, а ти не допомагаєш, чи от варто відчувати це відчуття провини, чи звинувачувати навіть один одного в недостатній допомозі?
Я не знаю, хто це може робити і на яких підставах. Точно ми цього не маємо ми сповідувати саме таку стратегію, щоб займатися самоїдством. Це нікому не допомагає. На сьогоднішній момент багато людей переживають емоційне вигоряння. Переживають такі стани, коли я не можу допомагати, я вигорів, в мене немає сил, і це нормально. Людина якраз, може, потрапила в такий момент, коли їй треба накопичити ресурси, чи емоційні, чи фінансові. Так? І, звичайно, краще не осуджувати, не допитувати і не шукати відповідей, чому так трапляється. І, звичайно ж, не винити себе і не звинувачувати когось в тому, що це саме так. Не звинувачувати себе, що там когось людина втратила, не звинувачувати в тому, що вона могла це передбачити, що вона могла врятувати. Якщо трапилося саме так, це означає, що, на жаль, не могла.
Чомусь так мало бути.
Так, і провина – це почуття доволі токсичне. Воно в нас забирає енергію, воно не дає можливості відчувати свободу дії, відчувати спокій, або, ну, там, відноситися до себе з любов'ю і лагідністю. Тому важливо його відловлювати, те почуття, і з зусиллям волі говорити собі про те, що я не винна, чи я не винен, я не міг нічого змінити насправді, я не всесильний, я не Бог, я не творець, який може, як на шахматній дошці, поміняти ходи фігур. Так. Але це процес прийняття будь-чого кризового, що з нами трапляється, тому таке почуття, воно природнє, нормальне, важливо в нього не загортатись і не бути в його полоні.
Які б почуття б тебе не переповнювали чи будь-кого, як знайти сили або ж взагалі, де от якась така формула, як жити далі, що варто брати до уваги, що не брати. От кажуть, всі ми тепер будемо жити, ну, не буду казати по-новому, <laughs> але всі ми будемо жити якось, ну, справді таки по-новому, тому що не варто забувати те, що сталося, і, ну, як це воно, як жити далі.
Знаєш, іронічно, ми таки живемо по-новому. <laughs> На жаль, ми таки по-новому живемо. Це аналогічно як з людьми, з нашими воїнами, з військовими жінками, чоловіками, які повертаються на ротації. Вони також нові, і ми цю новизну зустрічаємо з ними, і ми нові робимося поряд з ними. І на нас війна наклала свої такі відбитки, котрі вже нічим не стерти. Як жити? Просто жити. Знаходити. Ми сьогодні з тобою, я сподіваюся, дали нашим слухачам і глядачам відповіді на те, що робити з складними почуттями, як себе підтримувати, як важливо знаходити собі підтримку. От, і тому, щоб жити, то пригадую, в мене колись була розмова з мамою, щось я її запитала за війну. А мама моя народилася в 1946 році. Вона росла, її дитинство минало в такий післявоєнний дуже важкий період. Ну, і він ще довго дуже був таким важким. І щось поміж іншим мама мені обмовилася, що дитинко, ти знаєш, в війну люди також одружувалися. І весілля гуляли, ну, так як в селі, це скромно, в хатах з короваєм, з іконами, все. Але це було, і дітей народжували, мама мені говорить. І коли розпочалася в нас повномасштабна війна, мені якось це дуже так почало часто згадуватися. І я пам'ятаю мамині слова як опору про те, що коли в країні триває війна, ми маємо продовжувати жити. Ми не повинні зупиняти своє життя. Ми дуже потрібні тим, хто на війні. Ми дуже потрібні для нашого майбутнього життя і для життя наших дітей, тому що коли війна закінчиться, країні потрібні здорові, сильні духом і сильні тілом люди.
Тому що повернеться багато військових, які будуть поранені, які будуть потребувати підтримки, допомоги. Буде дуже багато інших категорій людей, і тих, які переселялися з території на територію, тих, які втікали від обстрілів, від бомбардувань. Ті люди, котрі пережили дуже насилля інших прямих жахів війни, які ми тут не бачимо зараз. Тому важливо, щоб ми продовжували жити, знаєш, на повну потужність. От просто на всю потужність, наскільки ми можемо, ми повинні жити. І все, що ми робимо, ми маємо далі робити. Кожен йти своїм шляхом, кожен робити свою справу, свій вклад, той, який він може робити, і який не може, хай він цього не робить, хай не тратить своїх сил марно. А ну, ми з свого боку, там, я будемо докладати зусиль для того, щоб давати більше важливих, сподіваюся, і якісних знань про те, як бути з собою, як бути з іншими, як підтримувати і робити наше суспільство психологічно і психічно здоровим.
Це справді важливо. Дякую, Світлан. І думаю, що якщо у вас залишились якісь питання з приводу чи втрат, чи взагалі подальшого життя, чи як взагалі це переживати і жити от зараз в цій новій реальності, залишайте їх внизу під відео у коментарях, а ми у наступному відео їх обов'язково розглянемо.
Дякую.